Всім миру! У світі зараз господствує дух еросу над людьми. Це дух блуду, коли людина задовольняє себе, свою плоть. За цим духом ховається страх, емоції, почуття, страсті, коли людина догоджає сама собі. І це такі ментальні задоволення, але це не приносить людині щастя. Ми бачимо, Соломон, він перепробував всяких жінок, всяких, яких лише хотів, але щастя він не отримав. Так само взяти Сулеймана, гарем, він мав багато наложниць, але любов Божу подарувала йому тільки Юрем. Божа любов, вона криється в теплоті, в ніжності, в словах, в розмовах. Це набагато більше, як просто секс. І секс Бог створив для сім'ї, не для того, щоб людина спотворювала храм Духа Святого, для того, щоб людина використовувала рот, не для того, щоб він предназначений і так далі. Бог показав, що має бути чистота і порядок у стосунках. Це дуже важливо. І коли в нашому житті ми приходимо до церкви, да, ми приходимо з поганим минулим і блуд, алкоголь, різні залежності, і ми маємо то змити. Так як кнопочка раз в унітазі зливаєш, все, ти більше про то не згадуєш. Не треба зосереджуватися на гріхах, треба рухатися далі і реально бути досконалими, рухатися до святості, як наш Ісус Христос. І якщо ми не любимо, то в нас Бога немає, бо Бог є любов. І на першому місці має бути любов, на другому сім'я, а на третьому секс. Якщо секс на першому, то в людини починається шизофренія, тому що тоді емоції перемагають розум. Людина вже не розуміє, що вона робить і що з нею відбувається. Той дух, він оволодіває нею. І людина, вона заглядається на інших, її цікавить зовнішність, але далеко не то, що є всередині, не серце, не теплота. І тому ми не маємо втратити оцю любов першу. Це Бог, тому що там, де Бог, там буде всюди порядок і чистота. Амінь.